Спадщина козацтва завжди цікавила українців. Наші предки боролися за волю та можливість жити на своїй землі. Так само, як і сьогодні наші захисники відстоюють незалежність України. З цієї нагоди у Львівському національному університеті відбулася лекція-презентація про озброєння та спорядження козаків-реєстровців. В актовій залі факультету культури і мистецтв, що на вулиці Фредра, 1, Товариство військово-історичної реконструкції «Печерська сотня» Опанаса Предмирського Київського реєстрового козацького полку війська гетьмана Богдана Хмельницького відтворювало живу історію козацтва. Доцент кафедри туризму Дмитро Каднічанський розповів про спосіб життя козаків та їхні звички. Глядачам з допомогою асистентів науковець показав традиційний одяг козаків.
На мою думку, це дуже важливо, тому що це наше коріння і це наші предки героїчні, які, ну, зокрема, козацька піхота з 17 століття вважалась найкращою в Європі.
Надалі усі присутні змогли сповна надихнутися козацьким духом, який запанував на камерній сцені, й поринути у живу історію того часу. Присутнім нагадали і про найбільш знаного гетьмана українського козацтва. Історик, директор обласної універсальної наукової бібліотеки Іван Сварник розповів про діяльність Богдана Хмельницького з точки зору військово-політичного керівництва.
Богдан Хмельницький був одним з найвидатніших українських державних діячів всіх часів, від Київської Русі починаючи. Він був видатним полководцем, видатним дипломатом, знав чудово Європу, європейські країни, різні мови, спілкувався татарською, турецькою, арабською, латинською мовою, бував в різних країнах світу і мав особисті контакти з багатьма лідерами тодішніх держав.
Не випадково такий захід відбувся у стінах Львівського національного університету імені Івана Франка. Як зауважив проректор Володимир Качмар, університет завжди був і залишається осередком формування патріотичного духу.
Залучення нашого студентства до знання не лише історичних подій, але й також, щоб показати, знаєте, таку провести аналогію між тим, як українці колись боролися з московитами. І зараз у нас йде російсько-українська війна, гинуть щодня наші хлопці і дівчата. І в такий складний час ми маємо виховувати наших студентів на наших традиціях. Тому ми тут різні цілі переслідуємо: і популяризація, і вивчення історії, і навіть те, що тут є учні 62-ї школи, і профорієнтаційна робота, тому що коли вони відвідають такий чудовий зал, послухають таких чудових істориків наших, колег, так, які пропагують, показують зброю козацьку, показують одяг, розказують про ті традиції. Це не на уроці історії, правда? Ну, десь нас дітям ще нудно це дивитися, сприймати.
А тут, власне, воно наживо, вони можуть подивитися на ті шаблюки, так, на одяг. Ось. Це залишиться в пам'яті, можливо, хтось з них піде і стане студентом історичного факультету.
Такі зустрічі стануть традиційними, і тому залюбленим у козацьку спадщину варто стежити за анонсами.
Відповіли, відбудуться. Перша подія у нас буде зараз Івана Підкови біля 62-ї школи, де ми будемо відмічати це свято, якби свого роду, якби подію, і будемо вручати прапор українського імені Івана Підкови 62-й школі. Це буде перше. І друга подія найближчим часом це буде, у нас зараз є в нашому колективі молода людина, яка загинула, і ми хочемо громадською радою і координаційною радою якимось чином віддячити батькам якимось, скажімо, нагородою, якоюсь матеріальною допомогою.
Лекція затягнулася на 2 години, адже вражень від презентації та запитань було вдосталь. Тетяна Григорчук, Володимир Неживело, Franko TV.